ДТЗ 354U Дієго, комбайн Мороза. Просто замечательный тандем. Доброго дня, шановні друзі. Вітаю всім підписникам. Ох, такі вони гарбузові заробітки. Осталось, коротше, півгорода. Ось до завтра змолотимо. І на цьому все у нас гарбузиня завершиться. Значить що? Дієго ДТЗ 354U. Ну це просто бімба, а не трактор. Бляха-муха. Сьогодні, коротше, що? Після дождя, щоб вам видно було. Вчора цілий день лив дощ. Ну тут а що, ми ж тут тільки культиватором проходили. Тобто це не після фрези. Надіюсь, вам видно який слід від трактора. Зараза, тяжола хрень. Тобто, о, бачите, мені он до кохви винесли і самі п'ють. Постав, я потім досьорбаю. Коротше, то, що там пишу, що в ньому тонна 700 чи тонна 660, вже не помню. В ньому зараза воно є. Реально тяжоле, пре, то що треба. Так, до комбайна зараз дійдемо. Почекайте, дайте ще свіжими впечатленнями. По трактору ще. Брали, наприклад, що? Там сьогодні на тому поперечному городі молотили, бачите, як бігом купиці всихаються. Коротше, треба здати назад на ті останні купі. А він, комбайн вперся і трактор собі буксує задніми колесами. Без питань стали, взяли повний привод. Фу, хоч би що, тільки фух, все посунуло, розвернулося оце о трясця. І спокійнесенько собі поїхало. От і все. Отлічна штука. Тільки інтересуємо, наскільки воно жере топливо. Ну, ми залили повен бак. Аж під горловину, кажу, це вже домолотимо все. Якщо не кінчиться, то будемо заміряти, будемо знати. Тепер по поводу комбайна. А саме, системи оприскування. А, ще. Може, кому буде цікава тема, але це вже на той рік. Позвонила до мене одна баришня.
Ну як баришня, там вже тітка добра по голосу. Надіюсь, вона це відео не побачить. Коротше, чи то вона на виставку їде, чи то вона їде з виставки. Каже, мені треба 100 гарбузів. Робив 100 фоток, кожен гарбуз фоткав, їй пересилав, утверждали, да, да, ні, ні. Головне, щоб бляха ніякий не погнив, бо це сьогодні четвер, п'ятниця, в суботу має їхати, чи то на виставку, чи то з виставки. Треба буде їх вивезти, загрузять в буса і повезуть. Договорились 30 гривень за кілограм, хотів сказати, ні, ніфіга, 30 гривень гарбуз, 100 штук. Считайте, вигодно це мені стало чи не вигодно, не знаю. Говоримо давайте про те, про що мало бути тепер основне відео. Система орошення, полива цього всього комбайна. Поняли? Чи ще не поняли, як воно зробилося? Коротше, труба, бронзова заглушка чи латунна, яка вона. Можете запаяти заглушкою обичною. Уголок синя ізолента. Обязательно синя, чорної другого цвета не покатить. Уголок для того, щоб воно не прогиналося. Можете патик якийсь взяти на ребро поставити, це вже хто що знайде. Ну, це поняли, труба, угольник, ще одна труба, кусок, ще один угольник. Не угольник, верніше, а виход, розетка під кран. Поняли? Раз, два, три, чотири крепежа пластмасових. Це все, що під трубиці водопостачання, скажімо так. От і все. Ось до тільки папа взяв, відкрутив болта, зробив крепеж, щоб в нього можна було вкрутитися. Тут вкрутилися в ручку. Тут крепеж через букву М пішов. І якщо брати ось до понизові, то понизові ми втарабанилися в раму. От і все. Елементарно, просто. Можете сюди ставити ще великий бак, щоб воно до бака все підключалося. Бо ми, як ви поняли, шланг зі скважини, і це все діло ззаді волочилося. Далі. Треба брати такий кран. Дорогий зараза, але без нього нікуди. О, поняли? Є. Там тільки коли ти маєш їхати, треба його це все діло підтягнути і знати так, щоб воно в тебе його не вирвало з потрохами. Тепер дивіться. Отако повертаєш. Чули, вода пішла. Оп, вернемо назад. Тепер дивіться, зараз, щоб не було сильно тут напора.
О! То есть шланга 100 метрів для орієнтіра. Бачите, наскільки відкрилося, взагалі на чуть-чуть. Тепер, щоб ви розуміли, як воно шарабане напором. Изначально була одна дирка, друга дирка, третя дирка. Ну в чому прикол? Саме більше жмиха тута. Тута його менше, набагато менше. Дальше прикол. Якщо тута не буде лити вода, отуда, то у вас виходить така штука, що отута, в цьому прольоті, бачите, це все жмихом забивається. Тобто, звідси він ще сам буде злітати, хтось може його обчухувати, всі діла і тому подібне. А отут на першому цьому прольоті, де його саме більше, воно тупо все забивається. Тобто жмих туди взагалі не випадає, він стає повністю, а тільки знизу і з цієї сторони опадає, або то, що ви обчистите. Після цих трьох дирок було прийнято рішення. Зараз додамо оборотів. Блін, багато. Зменшимо потужність. Зараз, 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 зараз. О! Отако, що вам було видно. Тобто, одна дира, друга осталася. Ця була третя изначально. Ліпимо ще сюди одну. Так? Одна іде попід край, зразу лупить в стінку. Именно треба, щоб лупила в стінку, тоді воно по стінки сповзає туди собі далі. Навіть якщо його буде багато, все одно набереться вода, воно калачом відпаде. І слідуща б'є от сюди, і вона, виходить, бачите, там кріплення є. І вона б'є сюди, тече по цьому, і з того кріплення все вимиває. І коли ти молотиш свій гарбузик, можете молотити з водою, можете молотити без води. Но для нас, так як ми його потім миємо, воно для нас легше, вигодніше. Нам тоді його легше мити. Вода як не кисель, поняли? Тобто ти влупив отако, воно все труситься, все шарабанить, облітає. Тепер давайте зараз на всю мощність. Все. Отак воно, бачите, виглядає на всю мощність. Шарабанить. Бачите, там аж туман стоїть. Так, зараз перейдемо, покажемо все вам звідси. Бачите? Одна, друга і третя. Дирка міліметрова, сверлом сверлилася. Шуруповертом. О, такого, надіюсь, вам видно. Бачите? Цей повністю вимиває все звідти закутка, цей все змиває все, що тут є. От і все. Ті далі йдуть чисто по барабану. В барабан вода попадає і воно Само навіть з барабана, коли воно крутиться, воду виштовхує і отлично, красота просто. Всередині, а що тут всередині? Ви ніфіга не побачите. Після кожного дня, як ви ним попрацювали, желательно його взяти хоча б з крана цього облити. Тому що ця вся фіговина так засихає, що це капець. Давайте ще вам так здалека покажу. О, поняли? Отак воно це все діло виглядає. Бачите, як воно там вода зливається, скільки її багато. А за счет того, що ще ця центрифуга працює, то взагалі пісня. Так що, отакі вони водні процедури. Пользуйтесь. Можна зробити те же саме, тільки сюди ще поставити 300-літрову бочку, навіть дві. Тут вам нічого не мішає зварити рамку в опору сюди. Дві бочки поставив, обичний маленький компресор і все. Тут води багато не йде. Десь на виїзді виїхати буде просто отлично. Ну це кажу, це кожен дивиться сам під себе і робить так, як йому потрібно. А так, ДТЗ 354U Дієго, комбайн Мороза. Просто замечательный тандем. Ну все, друзья, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.